Доброго дня. Ото ви всі платите за транспортування газу. Транспортні системи. Є люди, он мені знайомий каже, шістсот з чимось гривень в місяць плачу. От скільки років вони отам, ви вже користуєтесь, багато вам фарбували. А це біля Г Р П я стою у Вашківцях. Бачите, труби пофарбовані. А тепер подивіться на цю рухлядь. Подивіться на це, блядь, убожество, оце розвалене, де дерева ростуть. Це Г Р П, центральний тут якийсь розподільчий. Розумієте, вони не мають коштів навіть свої будівлі довести до ладу. Ви думаєте, вони будуть вам е, фарбувати чи ремонтувати ваші системи? А ви платіть по шістсот, по сімсот, по тисячі, по триста, по чотириста кожного місяця. Вон, бачите, оце їхнє. Це розподільча газова дільниця теж Вашківецька, бачите як. Люди тут зробили гарно все. А в них там от на території отака рухлядь. От, блядь, це ті люди, які збирають денюжки за транспортировку газу, а свої будівлі ось навіть заштукатурити не можуть, блядь. Позорище, блядь. Іспанський стид.